У діяльності сучасних мас-медіа авторське право відіграє одну з провідних ролей як основний стимул для творчої діяльності. Забезпечення незалежного рівня охорони авторських прав журналістів безпосередньо пов'язане із захистом свободи слова та прав людини. Серед порушень авторського права журналістів домінують два: бездоговірне використання авторського матеріалу та невиплата авторського гонорару. Використання мережі інтернет як безкоштовного джерела інформації стало причиною масового поширення явища плагіату. Згідно законодавства, кожен автор може захистити своє авторство та право власності. Що для цього потрібно? Засоби масової інформації мас-медіа – це преса, радіо, телебачення, інтернет, рекламні щити та панелі. Мета ЗМІ – це звернення до масової аудиторії з метою розповсюдження інформації. Термін мас-медіа застосовується також до організацій, які контролюють ці технології, наприклад, телевізійних каналів або видавництв. Які є способи захисту журналістських матеріалів? Попередня публікація матеріалу на паперовому носії, затвердження факту існування твору на певну дату, застосування водяних знаків, використання можливостей архівних служб. Які майнові права журналістів? Порушенням не є ситуація, коли журналіст опубліковує власний матеріал на шпальтах декількох видань. Проте ця норма діє тільки тоді, коли він перебуває в трудових відносинах з власником видання. Як усе починалося? Потреба суспільства інформації провокувала висвітлення різноманітних подій та тем, що надало поштовх до створення газети. У першій половині шістнадцятого століття у представництвах великих торгівельних підприємств функціонували вісники. Вони містили інформацію політичного і економічного характеру. Спочатку це були рукописні документи, які лише наприкінці шістнадцятого століття перетворилися у книги новин.
Найдавнішою із книг новин є англійська книга, що являла собою хроніку подій і мала дванадцять сторінок. Вона була надрукована у Лондоні в тисяча п'ятсот тринадцятому році. З часом ці книги новин перетворилися на новинний листок і розширили свій зміст. У Венеції та Франції перші газети називалися «Авізі» та «Газет», а англійські перші газети називалися «Newspapers». Цікаві факти. В Парижі виходив щотижневик «Сіль і перець», у котрому було всього дві сторінки. Він видавався на спеціальному водонепроникному папері. Щоденник розраховувався для тих, хто ніяк не міг позбутися звички читати під час їжі. Він пропонував читачам підбірку найактуальніших подій у світі та країні, а також останні анекдоти. У першому номері знаменитого журналу Life був розміщений знімок новонародженого малюка Джорджа Сторі. Фото розмістили під заголовком «Життя починається». Потім у журналі періодично публікувалися очерки з життя Джорджа. У двохтисячному році журнал повідомив про те, що припиняє своє існування. Того ж року Джордж Сторі помер від серцевої недостатності. Останній номер журналу вийшов з заголовком «Закінчення життя». Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.